Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні огляд магазину sinsay. Роздивимось новинки. Бажаю всім приємного перегляду. Знайшла ось такий набір. Тут відкривачка, ніж для піци, але можна використовувати не тільки для піци, терка і ніж для чищення овочів. Такий мініатюрний варіант, приємний колір. Ось можна навіть зберігати ось так. Можна мати вдома ось такий набір, можна брати з собою такий міні-похідний варіант. Мені здається, це дуже зручно. Коштує 219 гривень. Ось такий набір для сиру. Коштує 219 гривень. Дерев'яні ручки, дуже гарно виглядає. Ось таке сито, пластик, 149 гривень. Ось там місце для зливу у вигляді кита. Симпатична така ємність. Ось такий ківш із ситом. Сито виймається, 169 гривень. Теж такий зручний об'єм, приємний колір. Дуже зараз актуально ось така кришка, 79 гривень. Така сіточка накривати їжу. Ось такі форми силіконові по 119 гривень. Я так розумію, що підійдуть для аерогриля. Можна одночасно готувати дві страви. 219 гривень. Набір пластикових контейнерів з кришками. Ось такі розміри. Прозорі кришки. Це дуже зручно. Тут всередині немає силіконового ущільнювача, тому я не впевнена, що ці контейнери не будуть пропускати рідину, але от закриваються щільно, бо сама кришка ніби як така гумова. Але, скоріш за все, це для снеків, для бутербродів. Також є в такому молочному кольорі. Ось такий контейнер більшого розміру 149 гривень. Також в двох кольорах, сірий та молочний. З'явились ось такі контейнери. Тут є, бачите, розмежувачі, такі стінки, і виходить 4 різні отвори, 149 гривень. Можливо, коли вставити ось ці стінки, то буде герметично і можна зберігати 4 види сипучих в одній банці. Ось така меншого розміру коштує 149 гривень.
І є ось така висока, більшого розміру, 169 гривень. Цікаво. Ось такі ємності, набори для зберігання. Тут в упаковці три ємності різних розмірів, 269 гривень. Зараз подивимось всередині. Дістала найменшу, на малюнку ніби вони з блакитним відтінком. Насправді вони абсолютно прозорі, білі і такі прямокутні, тому що зазвичай усі ємності такі квадратні, а це прямокутні. Є ущільнювач, такі досить якісні. І ще ось такий набір ємностей для зберігання коштує 339 гривень. Скляні ємності з бамбуковою кришкою. В наборі три штуки. Нижні ось так без кришок, ставляться одна в одну, і верхня вже має кришку бамбукову з силіконовим ущільнювачем. Ось такі симпатичні ємності для сипучих 169 гривень з дерев'яною кришкою. Також з'явились ось такі більш об'ємні, 219 гривень. Тут, мабуть, літра 2 об'єм. Також ось такий варіант. Гарний такий блакитний колір, 169 гривень. І ще ось такі скляні ємності. Це новинки, таких не було, 149 гривень. Ось такий набір для спецій на бамбуковій підставці 269 гривень. Дві скляні ємності. Так виглядає гарненько. І є в наявності ось ці банки, пластмаса для зберігання сипучих 149 гривень в середньому розмірі. І ось такі є для спагетті 169 гривень, досить високі. Пляшки для олії або оцту. Ось такі гарненькі, по 119 гривень. Ось такий симпатичний набір дерев'яних дощечок. Коштує 389 гривень, одна більша, одна менша. Є ось такий орнамент.
Симпатичні. Також новинка. Подивіться, який глечик для олії. Можна і не тільки для олії. 189 гривень. Такий керамічний, гарний. Також ось така пляшечка для олії, для оцту 169 гривень. Ось такі дозатори також для олії або для оцту. А це металева кришка, коштує 119 гривень, скляна ємність. Також з'явились ось такі на підставці набір для оцту та олію, керамічні ємності 389 гривень. Також ось така скляна ємність для олії, дуже гарна, 119 гривень. Ось такий симпатичний набір для солі та перцю, такий літній малюнок, дуже симпатичні. І також є ось такі скляні, дивіться, які гарненькі. Такий набір коштує 149 гривень, а такий 219. Також для солі та перцю 189 гривень є в такому синьому кольорі. Зараз дуже багато в сінсей саме такої тематики морської. З'явилась ось така керамічна ємність для зберігання масла, коштує 389 гривень. Ось так виглядає ця ємність. Сюди масло, сюди вода. І ось так можна зберігати 30 днів, якщо я все правильно зрозуміла з інструкції. Дуже гарні ось такі тарілки. Тут діаметр десь 27 см, коштує ось така одна 149 гривень. Дуже гарна. І є менший розмір, десь, можливо, 21 см, 79 гривень. Супер. Колір просто клас. Також зараз по акції ось такі тарілочки, 79 гривень, 47% знижки.
З чорними смужечками. Там також є золотий обідок, 69 гривень ось така миска. Ось така миска. 139 гривень зі знижкою 18%. І ось така коштує 99 гривень, також 48% знижка. Ось такий салатник з золотим обідком коштує 189 гривень, він досить об'ємний. В минулому відео показувала ось такі тарілки, дуже гарні, ну дуже гарні. У вигляді квіточки, також з золотим обідком, коштує 239 гривень. Зі знижкою зараз ось такий посуд, 129 гривень в чорному кольорі, знижка 41%. Ці без акції, 149 в білому кольорі, тут 32% знижка. Така 169, на них знижки немає. З'явились ось такі набори, блюдце і чашка, 330 мл чашка, коштує 239 гривень. Симпатичне таке поєднання. Також з'явились чашки з затемненого скла, таке більш до сірого. 4 штуки в упаковці, вони по 380 мл. Набір коштує 219 гривень. Також з'явились ось такі чашки, теж 4 штуки в упаковці, 219 гривень, об'єм 350 мл. Ось такі симпатичні келихи, здається, я таких ще не бачила. Коштують 339 гривень, 2 штуки в упаковці, 350 мл. Дуже гарні. Ось така форма склянок, теж 2 штуки в упаковці, 450 мл, 219 гривень. Набір склянок, 4 штуки, 149 гривень, об'ємом 280 мл. Ось такі високі склянки по 420 мл, 4 штуки в упаковці, 219 гривень. Ось такі мініатюрні чашки 70 мл коштують 219 гривень. Ось так вони виглядають. Такі манюсінькі.
Ось такий симпатичний подарунковий набір. Дві чашки 239 гривень. Також ось такі чашки без блюдця, просто поштучно 149 гривень одна чашка. Тут більший розмір, ніж в наборі. Ось такі з подвійного скла, з декором 169 гривень. Ось така скляна чашка коштує 149 гривень. Такої цікавої форми, але тут таке тоненьке скло. Також є ще ось такий декор 169 гривень. Тут зірочки. І ще ось така дуже гарна подвійне скло. Там ніби ведмедик всередині. 189 гривень. Ось такі з'явились підставки для посуду, дві штуки, 149 гривень. Ось такі 169 гривень коштує ось такий один килимок. Також з'явились ось такі підставки, 169 гривень одна. Ось такі, вони, мені здається, завжди є в наявності. 119 гривень ось така одна підставка. І ще ось такі, теж симпатично дуже виглядають. 149 гривень, ось така одна гарненька. Ось така без декору, просто овальна, теж дуже гарна підставка, 169 гривень. Ось такий варіант, 189 гривень. І ще ось такий килимок, теж дуже симпатичний, ніжний, 189 гривень коштує. Лимонна тема, як завжди, актуальна. Я вже багато разів показувала. Ось таких чашок я не бачила. 189 гривень. Ось такі ємності з лимончиком для оцту та олії 169 гривень. Це, мабуть, аромасвічка. Ні, це скринька.
169 гривень. Набори для спецій. Це аромасвічка 219 гривень. Ось такий посуд з'явився з лимончиками. 99 гривень така тарілочка, ось така таця 189 гривень. Ось така сервірувальна таця 239. Ось така 269 гривень. Ці 19 гривень арома свічка. Такий аромат солодкого лимона. І ось така пластмасова таця 189 гривень. Друзі, на цьому буду завершувати свій огляд. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. І до зустрічі в нових відео.